Якщо грантодавці ПРООН в даному випадку оголошували конкурс, і Хмельницький виграв той конкурс, то неможливо за ці гроші купити дрони, амуніцію, тепловізори, будь-що інше, окрім об'єктів, які дозволяють, чи проєктів, які дозволяють розвиток підприємництва.
Угу.
Ми подали цей об'єкт як розвиток малого підприємництва, зайняли шосте місце з тридцяти шести, пройшли, відповідно, отримуємо грант майже двадцять сім мільйонів гривень. Бачив багато дописів у Фейсбуці, що не на часі, ну але якщо нам міжнародні донори дають гроші, то не на часі їх брати, ну це якби не зовсім правильно. Окрім того, що буде модернізовано муніципальну нерухомість, маємо розуміти, що переважна більшість цих грошей залишиться у нас в місті. Тобто будуть визначені підрядники на тендері. Я не думаю, що хтось десь з далеких Києва або Харкова прийде участь брати в ньому. Переможуть місцеві підприємці. Місцеві підприємці нададуть роботу місцевим мешканцям, які зароблять кошти, сплатять податки, сплатять П Д Ф О, і ці гроші залишаться в громаді. Тому це абсолютно хороший проект, абсолютно правильний.